За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах витають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея, росою сльозою заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Мати моя, чого вона, вона все журилась, і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та й нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Та й прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті і на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я й умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила, зимою люди, Боже мій, в хату не впустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. А я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на цім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний святий Боже, милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї. Тарас Шевченко. Лілея.